Якщо говорити про Запорізький фронт, зокрема про ті локації, які з ним пов'язані, відтинки фронту, зокрема Гуляйпільський, Степногірський і, власне, Оріхівський, це ті відтинки, які на сьогодні, очевидно, для ворога теж входять в його пріоритетні цілі, пріоритетний напрямок руху по фронту загалом, ну, не менш важливими виглядають на сьогодні, наприклад, ніж Покровсько-Мирноградська агломерація. Тому що Гуляйполе, зокрема, це такий собі південно-донецький напрямок фронту з одного боку, з іншого активність ворога у січні і на початку лютого, відповідно, вже навіть майже середини лютого нинішнього року, це спроби ворога Гуляйпільським відтинком і Степногірським охопити в тому числі Оріхівський оборонний район, очевидно. Те, що у ворога не складається, скажімо так, як він запланував на полі бою, це очевидно, тому що він в тому числі і за цього підсилив терористичну складову своїх ударів, зокрема по обласному центру місту Запоріжжя, по Запорізькому району. Це очевидно, що е, росіяни завжди так е, тиснуть на тил, коли на полі бою у них, ну, скажімо, мінімальні успіхи або відсутні загалом. Звісно, ми говоримо про те, що плани стратегічні російських окупантів, вони пов'язані як з окупацією всієї України, так, зокрема, і зараз пріоритетність – це Донецька область, і, відповідно, є певні плани і зацікавленість у Запоріжжі, в Запорізькій області, це очевидно, але якщо ми говоримо про ресурсні спроможності російських окупантів, то наразі не виглядає так, що Росія підготувалася до, відповідно, там широкомасштабного етапу наступальної операції, зокрема на обласний центр. З іншого боку, звісно, ми бачимо ті реалії, які сьогодні на театрі воєнних дій відбуваються. Зокрема, якщо російська армія, наприклад, п'ята загальновійськова, яка стало наступала і просувалася на Гуляйпільському напрямку, вона е, зараз виснажилася в боях, недаремно їй на допомогу кинули двадцять дев'яту, тридцять шосту загальні військові армії та інші підрозділи, в тому числі і з інших напрямків, зокрема з Придніпровського. То в будь-якому разі ми е, розуміємо сьогодні, що ці темпи просування, які були, ну, умовно, ще вчора, позавчора, вони сьогодні такими вже не виглядають. Це не говорить про те, що нам вдалося повністю зупинити сьогодні російську навалу на Запорізькому фронті. З іншого боку, ми бачимо, що Україна скористалася в тому числі і певними вікнами можливостями, які пов'язані, наприклад, в тому числі з втратою на певний час, як мінімум, управлінських якихось моментів російської армії. Тобто ми говоримо про відключення там видів зв'язку, зокрема комунікаційних, як на платформі Starlink, можливо, і Телеграм сюди можна додати, можливо, то очевидно, що сили оборони почали більш активно діяти в сірій зоні. Тобто ми не говоримо, бо це російський наратив, про великий контрнаступ сил оборони, зокрема на Запорізькому фронті. А ми розуміємо, для чого росіяни це вкидають, так, щоб потім показати, що вони героїчно відбивають такі наступи і рухаються вперед. Так от, власне, Україна застосувала контратакуючі заходи, зокрема на Гуляйпільському напрямку. Я би додав сюди і Степногірський відтинок фронту, завдяки нашим штурмовим і не лише підрозділам, і вдалося провести зачистку тих чи інших локацій, які є на цих, на цих напрямках. Звичайно, дає нам певні сподівання і має ознаки, ну, якщо не стабілізації, то хоча б ознаки стабілізації на цих ділянках фронту. Хоча треба розуміти, що, відповідно, росіяни, звичайно, Запорізький фронт зараз будуть і надалі найближчим часом тримати в пріоритетах. Це теж очевидно. Є, скажімо, певні побоювання, що ворог намагатиметься, наприклад, там тиснути у бік населеного пункту Залізничне. Тут зрозуміло чому, тому що це висота, з якої можна спробувати контролювати там ті чи інші логістичні шляхи. Ну і фактично це там можливість вийти ледве не в тил нашого оріхівського угруповання. Звісно, такі плани ворога, вони очевидні і відомі нашому командуванню, тому тут сподівання на те, що ті рішення, які сьогодні приймаються на полі бою, вони відбуваються, звичайно, з урахуванням і цієї ситуації, якщо ми говоримо, як я вже сказав, про Залізничне. А загалом ситуація виглядає сьогодні важкою, звісно, вона не може бути легкою, важкою, але ті рішення, які вже сьогодні ми бачимо, очевидно, приймалися командуванням Збройних сил України, зокрема інших структур Сил оборони, вони дали свої такі, хоч і невеличкі, але результати. Найбільше сьогодні, звісно, активний Гуляйпільський відтинок фронту. Ви знаєте, що протягом цих кількох крайніх тижнів навіть Гуляйполе там у такому умовному рейтингу кількості бойових зіткнень навіть інколи перевищували кількість боєзіткнень на Покровському напрямку. Сьогодні, враховуючи, що проблема зі зв'язком дійсно є, Росія завжди в таких випадках, коли щось не, не вдається, починає діяти суто по-російськи, по-жуковськи, використанням гарматного м'яса, тобто перекривати піхотою е, або пробувати знімати проблеми на полі бою саме за рахунок гарматного м'яса. Це те, що для Росії незмінно завжди. Терористична складова, вона е, зросла, так, е, скажімо, і кількість, наприклад, авіаційних ударів е, зросла на порядок, тому що для Росії сьогодні на полі бою, очевидно, перевага лише в двох компонентах. Це кількість особового складу і авіаційне озброєння, і авіація військова, зокрема. Це там, де Росія, на жаль, нас поки що переважає.